Пацики. Пацички, всім доброго дня. Вибачте, що всім російською. Я знаю, що то повна срака. Коротше, я з мікрофоном, я думаю, це чути в навушниках. Це просто піздець, який, блядь, чіткий голос, ти що гониш? Я ще робив. Зараз я запущу. Коротше, я сьогодні забрав цей мікрофон і, типа, тестив звук на ноутбуці. Ну, типа, із мікрофона на ноуті, з навушників. І потім тестив оцей звучок. Пацани, це вообще, це просто все, бля, ти шо? Голос просто мед, пісня вообще класна. Дуже круте, дуже крутий мікрофон. Такий, типа, що можна його зафіксувати і на столі, типа, як цей, ну, як, типа, на струбцині йде. Так, опа. Ти шо таке, дядя? Ти шо гониш? Ну, сука, ну як мене вже це заїбало, блядь. Ну дивись, ну ніхуя нема. Блядь, зараз треба бігти туди. Сука. Ні, пацани, знаєте, я, короче, я думаю, це останній випуск тої залупи їбаної, бо я вже більше грати в це не можу. Мене воно от реально починає підхарювати. Чи це того, що мені, типу, вообще пофіг, як в це грати, я не стараюсь. Чи може це того, що якась гра не така, ну я не знаю. Я тупо не знаю. Але я вам так скажу. Типа, пацани, грайте то, що вам подобається. Все. Більше нема що сказати. О, блядь. Вибачте за матюки, але матюкатися буду багато, бо ця гра тупо вижигає мене знутрі, блін. Тупо зсередини тако хак, хук, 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 хук. І я такий, опа. Давай я хоча б собі топорик зроблю, щоб я міг цей. Щоб я міг пережити якусь там мінімальну схватку, щоб мені, типу, ну, їбальники не набили так нагло. Ай. А, так от, на чому я зупинився? Зупинився на мікрофоні. Мікрофон дуже, дуже класний. Дивіться, на рахунок того, як звучить голос. Я трохи понастроював, типу, цю всю двіжуху.
Так, щоб ви собі знали, що я не просто його засунув до ноутбука і все, ні. Я настроїв, непогано настроїв. Ну, а якщо вам не подобається звук, тобто з ним щось не так, то ви кажіть. Або кажіть, як це настроїти. Отак. Це було б ліпше даже. Якби ви сказали, типу, як це налаштувати, що там поставити і так далі, то. Ну, але вам, типу, треба знати, напевно, що мої налаштування, щоб якось відкоригувати цю всю тему. Ну, це таке, пацани, це вже таке, це вже повний бред. Мікрофончик чіткий. Він в мене йде. Як це зблизити? Так, де я тут здох? Чого не показує, де я здох? Мені показує пару паучків. Мені здається, що це десь там. А, от моя сумка, да. Да. Коротше, вверх. І цей. І мікрофон класний, да. Я за нього можу довго балакати, тому що от я сьогодні десь, ну, годинку точно з ним сидів і тестував, типу, звук, як там з тим, як там з цим. Типа, як з такими налаштуваннями по мікрофону, як з іншими налаштуваннями і так далі. Потім ще порівнював, типу, там з гучностями. Ну, коротше, багато всього було. Не буду все розказувати. Це таємниця, це скарб мій малесенький. Так. Але факт залишається фактом, я тепер з мікрофончиком, так що всі відосики будуть набагато ліпшої якості. Звук буде, я думаю, шикарним. Дивіться, якщо вам, типу, трохи заголосно буде голос, типу, мій по відношенню до звуків гри, то це, в принципі, ок. По тій причині, що, типу, так має бути. Бо якщо буде, типу, звуки гри нижчим, шарите? Так, пацани, цей, я трохи підзавтикав сорянчик. Так, це я. Сука, воно мене хоче бити. А що це, блядь, вообще таке? А що це, типа. Ну, це, конечно, блядь, вообще, пацани ні в які рамочки не вкладаються, я вам це зразу кажу. У мене просто багато стінгерів, і я от мушу їх взяти, понімаєте чи ні? Ну, якось так. Якось так от.
Ну і що, от така от ігруля, типа. Як пояснити? Коротше, ти бігаєш по карті, на карті і збираєш все, що криво лежить, і пробуєш це вкусити, розбити чи скрафтити щось іще. В общем, така от тема. В загальному. Ну, якщо чесно, трохи залупа. Типа, мій вердикт, гра непогана, але от я не знаю чого, але, блядь, от я вже не хочу в неї грати. Типа. Блядь, ну може того, що вона мені трохи заскладна. Може, я трохи затупенький для неї, я не знаю. Але я точно знаю, блядь, пацани, що є ігри такі, ну, що ти як сів, то ти тупо, блядь, її виключати не хочеш. Тому що це, ну, шедевр. Бо це, блядь, просто топ. Да. Ну, що ж, це український огляд на Don't Starve. Не голодує. Якщо по-іншому. Що, привид чи що? Come on, в натурі? Так, IDD Fuel. Все, є. Я тебе даже бити не буду, тому що ти і так. Ну це ж просто пізда. Ну чого? Що я, блядь, вам? Булка! Моя кітка. Десь там цей самий. Лізе кудись. Де не треба, блядь. Ну вона мене зараз ще раз уїбе і все, і мені просто потиш буде. Немає тут того, блядь. Ну йо-моє, бляха-муха. Ого, все, ну це от реально. Це вже тупо фаталіті. Бачиш, типу, він починає бачити якихось монстрів.
Ні, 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 братик, ні. Я від тебе йду. Причому йду якомога дальше, знаєш. Мені треба щось, щоб, по-перше, хпшку відновити, це перше. Ну, моя тітка там вже таке чудить, мати Василева, булочка, ти що? Вона вже, коротше, добралася до цих, до тюлей, до тюленів. І щось там, щось починає там робити з нами. В цілому, якщо, типу, підсумувати про цю ігру, то типу, суть в тому, що ти, типу, просто маєш якомога дольше, типу, ну, протриматись. Це щось похоже, походу, на Айзека. В Айзеку теж така система. Там є, по-перше, уровні. Типу, уровні в гри. І, в принципі, та якби є загальні, та якби, блядь, уровні, рівні. Типа, наприклад, є село, і в селі є, типу, 5 кімнат, от, до прикладу. Ой, пацани, сорянчик зачепив легосенько. Ага. О, так, це ворота. Це якраз ті ворота, про які я колись розказував. Ми перейшли в інший світ. То, що ми не зробили тут, ми вже й не зробимо. Пацани, в натурі я не знаю, я от не знаю, типу, як вас. Но у мене відчуття того, що мені, типу, трохи скучнувата ігра. Let's try something a little more challenging, shall we? Так, ну. Фу-фу-фу. В принципі, чітко. Ага, ясно. Дивіться, в мене ніхуя нема, що в мене було. Вообще, тупо ні одної речі немає взагалі. Так, а поясніть мені, блядь, будь ласка.
Ну я ж ніхуя не можу даже собі зробити, щоб я так не мерз. Коротше, в мене падає ХП, і якщо я щось з цим, блядь, не зроблю, якщо я якось не зігріюся, то я просто здохну. О, оце вже добре, що хоча б така є тема. То якщо я зараз от помру, то в мене буде хоча б як. Ні, ну чесно кажучи, це щось ніхіра не смішно. По тій причині, що не зовсім ясно, що робити, розумієш? Так. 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 Бля, що за залупа паршива в натурі. Фу, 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 фу. В натурі фу, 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 фу. От що в мене є? Дивись, я собі, блядь, я собі даже шапку не можу зробити, тому що мені треба двох кроликів, а я можу тільки м'ясо їхнє взяти, тобто мені треба їх зловити якось. Ні, ну добре, що хпшка в мене хоча б не цей вот його. Бачиш? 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 Коротше, це не то. Мені треба.
А що мені треба? Мені треба, по-перше, мати якийсь одяг, щоб не мерзнути. Так як я помер, а можливо перед тим зігрівся, в мене життя поки що не зменшується, і це вже класно. Голод мене майже не хвилює, от я вже трохи підкріпився і мені вже файно. Ну що, типу, я так розумію, що все по новій. Рубаємо дрова, да? Ага. Я понял. Окей. Ну так тоже норм. Ця штучка, типу, трошки в цьому, ребятішки. В тому, що я взагалі не знаю правил цієї гри. Тобто, якби я, наприклад, викупав, ну, до прикладу, що можна там, типу, то-то і то-то зробити. Щоб було там в тебе то-то і то-то. От. Типа, я точно знаю, що от як тут є рецепти. Наприклад, щоб, типу, получити там шапку, от, то мені треба, типу, два кроля і якоїсь там ще травички назбирати. Все, типу, це все, що мені треба. А тут, ну не знаю, пацани. Ну що, то йду до вогнища і напевно, що будемо зараз закінчувати, бо я щось, чесно, блядь, щось ця гра мене так розстроїла, що ну його в баню. Пацани, вибачте за таку шляпу, просто. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Не знаю, що сказати. Може, я зажрався. Не знаю. Але я би не сказав, блін, ну я ж прикольні ігри, come on. Ну, прям типу чіткі. Що я собі думаю? Давайте після цієї гри ми катнемо, типу, дійсно щось цікаве. Бо оця єбала мене вже замахала, чесно. Візьмемо собі якусь прикольну карточку, до речі, я вам, я не знаю, типу, чи ви. Ну, коротше, типу, після цього відео хочу вас от попросити прям, щоб ви, ну, сказали, що би ви хотіли побачити.
Я десь купив от на днях. Типа була ця розпродажа, я не ходив. Як на диво, типу, було дуже багато саме тих ігор, на які я давно чекав, щоб купити їх по знижці. Так, а ну-ка стопешечку. Ага. У мене є термальний камінь. Він нагрівається від вогню, і коли він гарячий, мені не холодно. А коли він охолоджується, то мені знов стає холодно. Як вам, блядь, мій мозок охуєнний, га? Ой, вибачаюся. Буде чуть випав і все мене вже несе. Бачите, от прям я свічуся! Сніг тане під моїми лодишками. Log, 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 pine cone, pine cone, oh, oh yeah, my English is very good. Oh, до речі, пацанчики. 6 позначок жовтого. 2, 4. 6 позначок. 6 позначок вечора, 6 позначок дня і 3 позначки ночі. В попередньому світі, не в самому першому, а в попередньому. Тобто на першому рівні, а не там, де ми залізли у пасть. У нас було навпаки, у нас було десь 9 позначок жовтого. Індіанці біжуть. <clears throat> Дві позначки чорного було і типу 3 позначки було червоного. Якось так. Тобто день був довший, тут день коротший. Все, ніч почалася, і цікаво, яка тут ніч. Снігу до фіга, просто до фіга. Але мені тепло, у мене є... Його плавить, і то так вже нормально плавить. Він постійно береться за голову, старички, все. Ну, <clears throat> що можу я сказати за цю ігру? Було би, типу, чітко, я, напевно, що сьогодні так і зроблю. Вибачте за те, що звук може, типу, трошки мінятися по гучності, що ли. Диви, диви, диви. Ля! Ля! Диви, це тупо, бляха, це китайський дракон прийшов до мене похавати, йомаю. Звук може мінятися, та. Я думаю, що я замочу відео огляд на оцю ігрушку, і ви вже, типу, ви можете подивитися, типу, огляд на оцю ігру.
Отак. Отак от. Просто розумієш, типа, ця гра. Окей, ні-ні-ні, я ці мислі залишу. Дивіться, що, пацики. Щас ми доігруємо. Зараз ніч проходить. Я сохраняюся і виходжу, бо страшно грати, там на мене якісь очі дивляться. Друзячки, дякую вам всім за перегляд. Це дуже важливо для мене і мені дуже подобається те, що ви дивитесь. Це прям максимально круто. Я стараюся робити все українською мовою. Тому що бачу, що такого є, в принципі, мало. Є багато російською, ще більше є іншими мовами, українською прям галяк. Того вас, хлопці, дівчата, шановна публіка, шановна родина, будь ласка, всіх по лайку, по підписочці, і я буду багато що викладати. Це не тільки будуть ігри з часом, а може і не з часом, а дуже скоро ми почнемо, можливо, і стрімити, і, можливо, буде видно мій фейс, і, можливо, не тільки оці от такі от віщички будуть, а, можливо, навіть будемо робити якісь типу челенджі. Кітка грається з чеками, тузенько. Цей. Ви пишіть, ви лайкайте, саме головне, типу, лайкайте, типу, дивіться і цей. І підписуйтесь на сторіночку, щоб росла. Все. Всіх по цьому дякую за підписочку. Гарного вечора. Смачної куті. Я сьогодні їв кутю. Сьогодні у нас дуже велике свято в Україні і взагалі в цьому цілому майже світі. Так що всім файно провести вечір. Дякую ще раз вам за перегляд. Всіх обняв по цьому.